Що ви тут бачите? Я бачу пляшки, які експортуються і імпортуються до України. Правда, імпортується значно більше. До України завозимо завозили в 23-му році на 67 мільйонів преформ і пляшок. Завозяться переважно вони в таких преформах, які потім видуваються на самих заводах, є переважно обладнання, навіть на тих олійних. А ви знаєте, що олію в Україні виробляє. Україна є світовим лідером за експорту олії, і, відповідно, пляшок нам треба дуже багато. І водичка, і все решта теж пакується в пляшки. Ще в Україні є завод, який є в 60 країн експортує обладнання для виробництва пляшок. Так що міжнародна торгівля навколо всюди. Торгуйте чим хочете. Кілька <laughs> вантажівок пляшок на місяць і що? І гарний бізнес. І не треба вам ресторани відкривати і мучитися з працівниками. Можна самостійно такий бізнес організувати і можна навчитися в мене на курсах. А вся інформація про навчання за посиланням в шапці профілю.